Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець КП НВК «Іскра». Посада механік. Обов'язки: забезпечення безаварійної та надійної роботи обладнання, правильна експлуатація, своєчасний ремонт, участь у вирішенні технічних завдань діяльності підприємства з експлуатації устаткування. Умови праці оптимальні, вимога вища освіта. Заробітна плата 17 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Апельмон Прайм». Посада пекар. Обов'язки: готує їжу відповідно до збірника рецептур, згідно з технологією приготування, слідкує за станом кухонного обладнання під час роботи, підтримує в належному санітарному стані обладнання харчоблоку, а також своєчасно проходить медичний огляд і продовжує санітарну книжку. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 14 475 гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець акціонерне товариство «Мотор Січ». Посада полірувальник лопаток. Обов'язки: полірування лопаток із застосуванням хімічних речовин. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 16 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Енергомехкомплект». Посада слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Обов'язки: виконує слюсарні роботи ходової частини вантажних автомобілів. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець комунальне підприємство «Водоканал». Посада слюсар з ремонту та обслуговування систем вентиляції та кондиціонування. Обов'язки: регулювання систем вентиляції та кондиціонування для підтримки заданої температури і вологості повітря в приміщеннях установи за допомогою приладів і психрометричних таблиць. Огляд, очищення та участь в ремонті вентиляторів, форсунок, калориферів і насосів, нагляд за станом і роботою приладів автоматичного регулювання. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 12 484 гривні. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Запорізький механічний завод». Посада токар. Обов'язки: токарна обробка деталей та виробів на універсальних станках. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 15 тисяч гривень.
Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Ремшляхбуд». Посада бухгалтер. Обов'язки: знання складського обліку, займається організацією, прийомом, зберіганням і видачею різних матеріальних цінностей на складі, ведення постійного обліку переміщення ТМЦ, стежити за правильністю оформлення заявок на ввезення і вивезення матеріалів, сировини та продукції. Умови праці оптимальні, вимоги, професійно-технічна освіта. Заробітна плата 12 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець – державний навчальний заклад Запорізьке вище професійне училище «Моторобудівник». Посада – викладач закладу професійної освіти. Обов'язки – викладач забезпечує достатній рівень знань, умінь та навичок з дисципліни, яку викладає відповідно до вимог галузевих стандартів фахової передвищої освіти відповідного освітнього рівня. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата 13 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Запоріжбуддеталь». Посада – водій автотранспортних засобів. Обов'язки – керування різними автомобілями, в тому числі з причепами, відрядження по Україні. Умови праці оптимальні, вимоги, професійно-технічна освіта. Заробітна плата 15 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець Запорізьке комунальне підприємство міського електротранспорту «Запоріжелектротранс». Посада – водій тролейбуса. Обов'язки – керує тролейбусом, що експлуатується на підприємстві з додержанням розкладу і правил безпеки руху в депо і на лінії. Виконує підготовчі роботи перед виїздом на лінію і після повернення у парк. Контролює дотримання правил посадки і висадки пасажирів, завантаження і вивантаження вантажів. Умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата 15 тисяч 48 гривень.
Ваучер – це документ, який видається одноразово та дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Основна мета видачі ваучера – підвищення конкурентоспроможності та розширення можливостей для працевлаштування. Навчатися за ваучером можна за 70 професіями та спеціальностями, зокрема у сфері IT-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, соціального обслуговування, самостійно обравши професію або спеціальність заклад освіти у межах України та форму навчання – стаціонару, заочну чи дистанційну. Право на отримання ваучера мають особи віком старше 45 років, страховий стаж яких становить не менше 15 років до досягнення ними пенсійного віку, особи, звільнені з військової служби, крім військовослужбовців строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, органів і підрозділів цивільного захисту, податкової міліції, Бюро економічної безпеки України або Державної кримінально-виконавчої служби України при звільненні за певних умов.
Особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації до досягнення ними пенсійного віку. Внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи, особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення, особи, які у період дії воєнного стану в Україні або окремих її територіях отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії, перебуваючи безпосередньо в районах проведення воєнних бойових дій. Усі бажаючі повинні мати професійну, технічну, фахову передвищу чи вищу освіту і не бути зареєстрованим в службі зайнятості як безробітні. Вартість ваучера не більше десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це майже 27 тисяч гривень. Якщо вартість навчання перевищує цю суму, то роботодавець або особа доплачує самостійно. Звернутись за послугою можна в найближчому центрі зайнятості. Нові бізнес-можливості для ветеранів. Програма «Є робота», яка діє з липня минулого року, дає можливість отримати безповоротний грант від держави на започаткування або розвиток вже діючого бізнесу. Тепер уряд розширює цю програму і додає три нові напрямки для ветеранів, членів їх родин, а також для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відтак, демобілізовані військові зможуть легше інтегруватися у мирне життя, утримувати прибуток і створювати нові робочі місця. Програма передбачає надання грантів на суми, які не можуть перевищувати 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і на 1 мільйон гривень. До 250 тисяч гривень на власний бізнес може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше одного робочого місця. До 500 тисяч гривень може отримати дружина або чоловік учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше двох робочих місць. Співфінансування за цією програмою таке: 70% надає держава, 30% – власні кошти отримувача. До 1 мільйона гривень може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, якщо до цього вже не менш ніж 3 роки зареєстрований як ФОП. Головна умова – створення від 4 робочих місць, з яких щонайменше 2 для ветеранів або людей з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само співфінансування буде 70 на 30%. За кошти гранту можна оплатити обладнання, оренду, придбати сировину, необхідні матеріали чи ліцензійне програмне забезпечення, замовити рекламу тощо. Подати заяву на участь у програмі «Є робота» можна на порталі «Дія». Для цього необхідно заповнити заяву і завантажити бізнес-план.